Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні зранку вийшла, зараз у нас 5 годин, сонце ще не встало. Ну, 5, пів шостого. Вчора обробила оцю діляночку, невеличку таку. Ось вона у мене ось так розташована коло будинку біля входу. І два куща, зараз покажу, отаких гейхер. Ось прийшлося вчора перебрати. Розділила на невеличкі ось такі поділки. Перший раз в житті замочила їх в укорінювачі, бо ніколи не користувалася раніше, завжди так саджала. Так що в мене тепер цілий тазик гейхер. І зараз покажу. Ось вже зранку ось такий урожай слимаків. Вони просто кишать на ділянці. Прибрала. І ось маю ще, висадила теж в горщик, половину висаджу в землю, половину заберу в хату, теж трошки вдобрила. Ось вони, бачите, цілий горщик получився. Буду пробувати трішки розмножувати, тому що ну, вже експеримент був пройдений, гарно все вийшло. Висаджувати буду, мабуть, от сюди у затінок. Ну, ось так я зазвичай саджаю квіти. Зараз польємо ще разок. І будете бачити, як воно приймається. Зараз трошечки ось так покажу, як я висадила. Камера, на жаль, відійшла чуть-чуть в сторону. Ну, ось так вони гуртом і будуть рости. По-перше, будуть создавати собі кожен затінок, і в них так більше шансу є вирости, якщо їх тикать по одному в кожну лунку. Я думаю, що так буде краще, а навесні тоді викопаємо, розділимо і тоді вже пересаджимо на ось цю невеличку діляночку, де вони були до цього. Ну, ось так.
Так що ось таке у нас сьогодні гарненьке відео. Сонечко нам не заважає любуватися садом гарним. Все потихеньку росте, квітне. І ось такі невеличкі огляд. Ну і, звичайно, бур'яну <laughs> теж дуже багато. Дякую всім за перегляд.